Доброго вечора, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступна війна. Війна баф атаки. Так, ось такий у нас суперник. Давайте подивимося, що по тапкам. 62 тапки в них, у нас 39. Ну, в принципі, поки що не зрозуміло. Давайте подивимося по топам. Ну, ми трішечки краще поки, але вони ще дуже багато не били. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. В них фіолетовий центр. В принципі, і Людвіги на альфа-розлімах, і ось такі суперники. Ну, давайте спробуємо сходити на цього першого, подивимось, що буде. Візьмемо мій тапочок з газелью. Ось так, ось так. А також сюди, сюди. І Кирюшка. Де він є? Ось він є. Так, ну що ж, 800 очок різниці. Поїхали, подивимось, що буде. Такий міцний суперник. Ну, подивимось. Угу. І червоне поле. Да. Дуже-дуже невдало. Ну, давайте ось так спочатку. Все ж таки роз'їхались жовті. Ну, давайте ось так. Не встигнемо ми, да? <clears throat> Контратака все ж таки буде. Не встигли ми Мелосіка зарядити. Це дуже погано. Три жовтих зібрати нереально. Синіх трішки більше, але теж зібрати неможливо. Угу, три ходи. Три ходи. Так. Ну, хочеться ось так фіолетові здвинуть, щоб комбо полетіло. Можливо, там десь жовті заїдуть. Ну, давайте ось так, ось так. Можливо, жовтий буде. Жовтий приїхав, але не доїхав трішечки.
Якщо прокинути червоні, то там ми зможемо зібрати трієчку синіх, але він знов зарядиться. Але він знов зарядиться. Ну, давайте спробуємо. Можливо, нам вистачить синіми його добити, і ще жовтий заїде. Синіми не добили, але доб'ємо зараз ось так. Ага, він ще відродився. Ну все. Куди? Ну, звісно, пробив нам всіх ударників. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, давайте ось так. Ну, хоча б його нам потрібно забирати. Спробуємо синіми пробити. Ну, от чому він зараз не відродився? А відродився перший раз. Тоді був би шанс, а так шансів немає взагалі. Так, ну потрібно, мабуть, виходити було б, тому що цей може його підняти. Ой-ой-ой-ой. Олександр, Олександр. Ну, добре, давайте його залишимо. Потім сходимо, спробуємо добити. Да, цей Абакан в другому костюмі дуже мене нервує. Але, ну, що є, то є. Давайте спробуємо ось таку ціль взяти. Хюльда. Давайте виголюємо Грімбла. Де він є? Ой, там з Абаканом трішки не пощастило нам. Ну, камінчиків взагалі не було. Тому так. Сюди візьмемо так і візьмемо ще, мабуть, сюди ось так. Угу. Ось так. І ось так. Ну, давайте спробуємо такою командою. Поїхали. А, ось вони і жовті, і сині. А ми їх шукали там. Да.
Поле не дуже. Ну, давайте прокинемо, пошукаємо. Ось так прокинемо. Фіолетові, можливо, заїдуть. Заїхали, давайте ще комбо. Ось вони, сині, жовті. Всього достатньо. Зелені. Зелені. Так, чому Арчик не зарядився, трішки не вистачило йому. Так, ну два камінчики нам не вистачить. Два камінчики нам не вистачить. І четвірочку не бачу, де зробити. Ну, давайте пошукаємо, можливо, там фіол заїде. Ось він, фіол, але ця вже пробиває. Угу. Ну, звісно, оце дуже невдало. Давайте ось так, ось так. Нехай вона ще раз ультане. Тепер знімаємо цих міньйонів. Ой, щось дуже-дуже невдало вийшло. Там буде ультувати Хеймдаль. Ну що ж, потрібно пробивати все одно. Ой, я неправильно сходив. Знову потрібно ж було спочатку пробити Грейс. Так, давайте ось так. Буде зелений кристал. Угу. І там зараз будуть ще пачка міньйонів. Так. Вистачить нам 3 міньйона, щоб дозарядитись чи ні? Це питання. Тому що, ну давайте спробуємо, можливо, вистачить. Так, добре, цих зарядили. Давайте пробиваємо сюди. Угу. Тепер пробиваємо арчиком. Трішки там не вистачило. Ну, давайте ось так. Зарядиться у нас зелені. Тихо, тихо, піньолі тут тільки не заряджайте. Ця когось доб'є. Ну, це дуже погано, що воно вдарило в Грейс. Давайте сюди, сюди. Ще не вистачає. Давайте ось так. Можливо, нам вистачить піньоліту добити. Ні.
Давайте ось так. І фіолетовим ми добиваємо Хемдаля. Ух, оце бій. 100 хп залишилось. Ну, пощастило, хоч перемогли. Так, давайте сходимо ось на таку Фрею. Тут вона в костюмі. Візьмемо Скаді сюди. Так, давайте візьмемо Скаді. Угу. Так, це буде Скаді, буде Річард, Кирюшка. Також візьмемо Меліндорчика в костюмі. Він знімає камінчиками. І візьмемо сюди Рігарда. Теж в костюмі, нехай буде. Тому що там і ухиляння, і ухиляння від Каділен, і від Фреї. І з нас нам потрібно знімати Аріс, якщо що. Ну і лікарі проти Ліски теж. Поїхали. Угу. А тут камінчики нам відключили. Угу. Так. Ну, давайте візьмемо ось так трієчку. Ось тут. Угу, синій. Синій це чудово. Давайте ось так, це буде 5. Когось. Ага. Нам вистачає, так? Вистачає. Ага, той вже пробиває, то нічого. Так. Давайте підлікуємось, тому що там готується пробити Айріс. Ну, давайте спробуємо, можливо, пробити. Ухиляння в неї там відсоток невеликий, подивимось, що буде. Невеликий, але жодного стаку ми не повісили. Оце потрібно було чекати. Так, шукаємо ще тепер синіх. Сам собі ускладнив задачу, як то кажуть. Так, давайте ось так, ось так комбо. Ще будуть сині, але їх недостатньо буде. Давайте ось так.
Там вже каділа готується. Фу-фу-фу. Ну давайте ось тут пошукаємо синенькі. Добре. Робимо ось так. Ай, Скаді сповільнив, я не помітив. О, ну, це вже не подобається мені. Так, ну ось так потрібно було зробити той раз. Ну давайте ще раз лікуємось, спробуємо хоча б Фрею добити. Я розумію, зніметь ману, але тут ми спробуємо знайти сині переїхали. Так, нам срочно потрібен Рігард. Добре. Зараз буде ліска. Вмикаємо Рігарда. Всі у нас під сповільненням. Дуже улетить. Давайте червоні. Ось синенькі приїхали. Ну, потрібно було Айріс добити, але добре. Так, тепер пробиваємо. Сподіваюсь, ми її доб'ємо. Так, четвертий стак. Ну, в принципі, непогано. Сині. Угу. Так, меліндорчик нам потрібен. Нехай працює. Тепер ось так сині поїхали. Добре. Так, там ще два є міньйончики, то ми зараз зробимо ось так. Тепер Скаді, вона когось доб'є, ще будуть стаки. Сьомий стак, чудово. Ну все, Каділен вже сама нам нічого не зробить. Вмикаємо і чекаємо трішечки. Навіть ось так можемо зробити. Ну так, важкувато, важкувато йде. Угу. І все. Закінчили. Так, ну Скаді відпрацювала добре, але було таке, що могли і не пробити. Так, ну що ж, тапочки відкатились. Давайте спробуємо ще сходити на ось таку ціль.
Теж потужна ціль на альфа-розлімі, Людвиг. Давайте візьмемо зелених сюди. Ось так. Ось так. Угу. Так, тепер Альмур. І, мабуть, фіолетових візьмемо сюди ми Хепрі. Візьмемо Хепрі та Анабель. Я думаю, так буде. Так, де вона є? Можливо, я... Ага, ось вона є. Добре, давайте спробуємо сходити таким тапочком. Ну що ж, поїхали. Так, по отрядах все вірно, да, поїхали. Угу. Зелених немає. Фіолетових теж небагато. Тітішері не хотілося б прокидувати. Зелені. Ну, давайте ось так зробимо комбо. Можливо, що знизу ще заїде зелене. Так, заїхало. Але все ж таки не дуже. Ну, давайте ось так обережно сюди. Фіолетових нам не вистачає. Ми можемо не встигнути. Ну, давайте ось так обережно, можливо, знизу заїде. Добре. Тепер ось так. І ось так. Але Людвиг зарядиться. А ми зелених не зарядили. Ну, ми знайшли зелений кристал. Добре. Давайте зробимо ось так. Тоді знімемо Людвига. І, мабуть, проб'ємо сюди. Тепер ось так зелене. Добре, Людвига здули. Ну, тут уже поляна вирішила, що нам потрібно перемагати. Витерпіли. Так, давайте цього спробуємо. Він може відродитись, але подивимось. Ні, не захотів. Ну все, тут добиваємо.
Тут протримались трішки і поляна нам дала добро на перемогу. Ну що, залишилось у мене два удари. Два удари. Давайте спробуємо, можливо, ще когось забрати і потім вже спробуємо добити, сходити. Спробуємо ми взяти ще одного Людвига. Давайте ось так. Так, тут і Міріам, і Людвиг, і Кангалах на 90 рівні. Повишена атака, він і так б'є дуже сильно. Так, ну що ж, поїхали. Давайте візьмемо сюди ось такий експериментальний тапочок. Візьмемо Хімероса. Візьмемо Кирюшку без костюма, щоб можна було знімати камінчиками. І візьмемо тоді жовтих. Жовтими будемо пробивати. Жовтих візьмемо Урея, візьмемо Зікену. І давайте візьмемо, можливо, Лоухі. Ось так. Зікена, в принципі, проти Людвига теж добре грає, він пробиває, якщо він під таунтом сильно. Лоухі пробиває, ну тут всі такі пробивають в одну ціль, тільки Зікена по двом б'є. Ну що ж, давайте спробуємо. Подивимось, що буде. Ага, буде не так легко. Ну, давайте спробуємо прокинути синіх, бо жовті зверху залишиться хід. Можливо, тут жовті ще заїдуть. Угу, так, ось зняли Людвига. Добре, ось так. Прийдеться взривати кристал жовтий, щоб зарядитись. Тихо, тихо. Так. Ну, той пробиває, в принципі, він в одну ціль тільки вдарить на першому заряді. Тому давайте зробимо ось так. О, чудово. Так, забираємо цю ціль. Ну, давайте спробуємо його і добити.
Так, добре. Так, Кирюшку поки притримаємо. Давайте проб'ємо Кангалаха, бо він більш небезпечніший. Дуже слабо ми пробили. Ось так. Зараз спробуємо зарядити наших жовтих, тільки без комбо. Це все ж таки зарядиться. Угу. Ну, Конгалаха потрібно. Та її теж би потрібно забрати. Ну, давайте зробимо ось так. <clears throat> Вона може ухилятись. Конгалах, який броньований. Ну, давайте, мабуть, зробимо ось так. Піднімемо атаку. Проб'ємо сюди уреєм. Добре, він не відродився. А сюди ось так. Лоухи. Якщо не вернеться, то все. Ну, 1620. Да, команда з шотерів, в принципі, себе виправдала. Ай, ну що ж, спробувати ще раз на цього сходити. Тільки ким іти, не зрозуміло. Ну, давайте так. Ну, в мене є Локі. В принципі. Є фіолетові. Можливо, взяти Локі. Можливо, Локі, Аріель. У мене немає фіолетових діспелів нікого. Діспели є тільки вон Кедман. Але він поки зарядиться. Ну, давайте візьмемо тоді трієчку. Ось так. Нікс. Візьмемо камені і Аграфену. Давайте спробуємо так. Аграфена може на другому заряді і лікувати, і бафи дає. Плюс Нікс дає бафи. Будемо йти на урон. Ну, Локі. Можемо когось скопіювати. Ну що ж, поїхали, спробуємо добити. Ай, а зелені тут би зайшли.
Ну, давайте пошукаємо фіоли знизу. Сподіваюсь, він не відродиться. Добре. Давайте ось так. Ага, ось вони фіолетові, добре. Угу. Так, ну давайте пробиваємо так. І поки, можливо, притримаємо Аграфену. Немає нічого прокинути нам. Давайте ось так. Так, ось фіолетові. Добре. Так. Ну давайте знімемо з них броню. Проб'ємо камені. Ось так, можливо, вистачить. Так. Нам потрібні сині. Де їх можна знайти? Там полетить. Мілену не хотілося б заряджати. Ну цей може відродити. В нього шанс повишений, він в костюмі. Давайте спробуємо тут знайти. Хоча б фіоли знайшли. Ага, ось вони і синенькі. Добре. Тоді ми лікуємось. Ось кого копіювати, поки не думаю я, що це потрібно. Давайте поки притримаємо Локі. Проб'ємо ось так. І трішки не вистачило. Мілена буде лікувати. У нас фіолетових немає, як її добити. Ну, давайте ось так тоді. Можливо, вона на другу ульту піде. Нехай пробиває, ми витримаємо один удар. Добре. Боляче було. Давайте ось так, ось так. І, можливо, фіолетовим доб'ємо. І він не відродився, це чудово. Ну все, тут вже будемо завершувати. Хоча дуже-дуже на тоненько навіть добив нас пішов. Але ми змогли тут перемогти. Це чудово. В принципі, ну, 5 цілей ми забрали. Зараз буде переворот, будуть наші бити. Результати вже напишу в закріпленому коментарі. В принципі, по тапкам дивитись. Ну, давайте глянемо. 145, у нас 118. Є якийсь у нас відривчик в 1100 балів.
Але це, в принципі, тільки середина війни, тому все ще може змінитись. Вони теж пішли бити, б'ють, в принципі, дуже непогано вони. Ну, поки я на першому місці, але подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить війна, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня. Результат буде в коментарях. Всім до побачення і до зустрічі на нових відео. Всім па-па.